Як мовив Степан Бандера, або 10 цікавих слів від великого провідника ОУН. Я Юлія Котурбаш, я вчу вас говорити красиво. Запис на індивідуальні заняття в директ, а ми з вами пройдемося по десятці, як мінімум, слів відомої людини. Бандера в своїх промовах дуже часто наголошував на важливості національно-визвольної боротьби проти суспільного загарбника. Присвятивши все своє життя і працю саме Україні, він став справжнім символом нескорення нашої країни. Як він промовляв до українців, якими словами послуговувався, я розкажу вам просто зараз у двох частинах. Вітаю, я Юлія Котурбаш, і це друга частина цікавих слів від Степана Бандери, і ми розпочинаємо із слова «засяг», що означає обсяг. Усюди, поза засягом московського насилля, українська національна спільнота ставиться до того роду московських затій так, як звично до ворожих починів. Дотепер так ставимося. І ще одне слово «ревалізувати», воно означає конкурувати. Ривалізуючи за владу системи і сили в Росії, намагаючись з'єднати собі симпатії більшості московського народу і плямуючи непопулярні риси про противника, завжди суперечили між собою в тому, хто з них здобуде більше для російського імперіалізму. Ще одне слово, яке вживав Бандера, це слово «рамці». Воно схоже на те, що ми звично вживаємо, на слово «рамки» тут можна не пояснювати. І ще одне – це шруб, означає кріпильний гвинт для дерев'яних деталей, для прикріплення до дерева металевих виробів, себто шуруп. І ще одне слово – це слово «ділання», воно означає діяльність, ділання. Наслідки національно-визвольної революційної боротьби і протибільшовицького спротиву не вичерпуються в такому відборонному, стримуючому і відтяжуючому діланні, писав Степан Бандера. Читаючи та вивчаючи усі його публікації, не можна не звернути увагу на слова, якими користувався Степан Бандера, і які вже затверджені, хоча швидше повернуті новим українським правописом 2022 року, з приводу якого ми з вами, друзі, дуже часто тут і сперечаємося. Спробуйте і ви так вимовляти, виходить ніжно і милозвучно. Сподіваюся, у мене вийде з першого разу, а ви повторюйте за мною. Слова, які він вживав доволі часто, які ми зараз повертаємо до вжитку. Це слово ініціатива, платформа, соціальний, імперіальний, плян і слово локальний. Локальний. Дайте знати, чи вам до вподоби ця рубрика і чи будете ви вживати ті слова, що вживав Степан Бандера.